Алею героїв висадили у Сумах. шістнадцять сербських ялин, придбаних за гроші благодійників, ростимуть у Сумському парку культури та відпочинку імені Кожедуба. Серед учасників заходу військовослужбовець Сергій Сергієнко.
Ялинки. Значить, і їх теж Алея Слави – це подарунок всьому місту, всім нашим сумчанам, це пам'ять на роки. Ми чекаємо всі перемогу і залишаємо пам'ять уже сьогодні на роки, на слідуючих поколінь. Я вже людина така в віці, а сюди будуть приходити діти, внуки і пам'ятатимуть про той подвиг, який зараз робить увесь наш український народ.
Відвідуючи цю алею, алею слави, ми з покоління в покоління будемо передавати цю інформацію і знати про те, що ні, жодна людина, жоден герой чи героїня, які віддали за нас своє життя, ми їх не забудемо. Ми будемо за них завжди пам'ятати, вони для нас в наших серцях, і ця алея буде нам про це нагадувати.
Організаторка акції, директорка благодійного фонду для українців Альона Назаренко додає, ця алея стане пам'яттю про загиблих захисників.
Ми долучилися в рамках проекту Greening of the Planet до великої акції, яку підтримує тридцять країн світу. Це один мільйон дерев пам'яті та життя. Ці дерева були придбані нашою організацією. Також зроблена меморіальна пам'ятна дошка, щоб вшанувати пам'ять всіх загиблих.
Цей знак непростий. Це імена непрості, це імена незламності, імена нескорених, які неодноразово довели, що ми є особистість, ми вільний народ.
Закладали ялинкову алею містяни, військові, студенти та волонтери. За словами Альони Назаренко, до заходу долучились близько сотні людей. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.